Ось такий ось добрий ранок. 18 червня 2024 року. 4:18. Скоро збиратися гуляти з Максиком будемо. І знов добрий ранок, мої любі передплатники. Ось ми вже з Максиком і на прогулянці, 6 ранку. Гарний, теплий, сонячний ранок. Щойно пролунав відбій повітряної тривоги на російськомовний, коли знімав. Що вам розповісти? Щось десь далеко, далеко бухає. Ай, нічого не вдієш. Сьогодні вівторок. Це вже скільки раз проходжу і загадую собі, загадую, нагадую. Коли вставлять вікна, закінчиться війна. Не вставляють чогось. У школі поміняли, а у садочку не хотять чогось. Війна не закінчується. Щось таке. Ладно, вставлять, закінчиться. Я вже розповідав на російськомовному. Чути і гучні вибухи, і тихі. Ну, воно недалеко тут все, що коїться, там Липці. Даже навіть не знаю, що воно, як воно буде, коли воно скінчиться. Але ми будемо сподіватися. Да? Ладно. Гарна погода, гарного всім робочого дня. Всім миру, добра, злагода. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Хоча бажалось би, щоб без вибухів і тривог. А просто в мирі і злагоді. Пока, ми, ребята, до побачення.